Ліві ідеології, лівий вектор – це ідеології, направлені на максимізацію збільшення державного втручання в життя людини в різних її аспектах. Праві, навпаки, це ідеології, направлені на зменшення державного втручання в життя людини в різних її аспектах. По горизонтальній шкалі, це найважливіша шкала, зліва знаходяться ті, хто хочуть максимального втручання держави в економіку, тобто найбільших податків, найбільших регуляцій, найбільшої кількості державної власності, найбільшого контролю держави за економікою. Відповідно, справа знаходяться ті, хто хочуть якомога менше податків, якомога менше регуляцій, якомога менше державної власності, якомога менше державного контролю за економікою. Ми можемо знайти одразу ж наш український прапор жовто-синій у лівому нижньому куті, зелененькому. Ми бачимо, що ми достатньо ліва країна у порівнянні із розвинутими європейськими, американськими країнами, які знаходяться в правому нижньому сегменті компасу. І ми є достатньо авторитарною країною за втручанням в особисте індивідуальне життя громадян. Лівизна і правизна, вона теж залежить від того стану речей, який наразі є в країні, або яким він був в минулому, і відповідно від чого ми відштовхуємося.